Добрий день, 5 листопада. Обіцяють на наступному тижні приморозки, мінусову температуру на ніч, отож потрібно завершувати з обрізкою, робити обробку і готувати рослини до зими. Обрізатиму я чудовишню, їй 2 роки. Формую я її кущиком, щоб не росла великою. Зазвичай вишня і черешня плодоносять на 2-3-річній деревині. Що я буду робити? Забиратиму все, що росте всередину. Потрібно, щоб крона освітлювалась, і прирізатиму гілочки. Для чого я прирізатиму гілочки? Щоб не оголювалась гілочка від стовбура, а щоб плоди були повністю по ній. І закладка тоді буде йти десь тут. Ось є гілки, які будуть заважати одна одній, тому я одну видалю. Видалю на такий пеньочок, тому що тут ще може закластися урожай. Це однорічна яблунька, білий налив. Відразу зупиняю точку зросту. Гілочки надрізаю для того, щоб врожай ось тут формувався і навіть на самому стовбурі. Ось влітку я робила надріз і дивіться, стовбур весь у плодушках. Груша талгарка, їй 3 роки. Груша зазвичай плодоносить на горизонтальних пагонах, тому потрібно старатися чи переводи робити, чи відгинати, але потрібно, щоб пагони були горизонтальні, тому вертикальні я буду видаляти. Я буду залишати декілька бруньок, можливо, на наступний рік тут закладеться урожай. Ось дивіться, центральний провідник, він дуже довгий. Ось, тому я буду ось тут прирізати і буде він в мене понижати буду крону. Ось, перевела я центральний провідник на таку гілочку. І гілочку цю трішки прирізала. Зрізи зазвичай я обов'язково чимось обробляю. Це в мене фітоспорин, розведений ще весною, тому я користуюся, великі зрізи обробляю. Далі, бокова гілка, получається така, як центральний провідник, тому її теж треба прирізати. Так, все, що догори, ріжемо. Дивіться обережно, можуть бути такі плодові списики, щоб їх не зрізати. Зараз я покажу, як вони виглядають. Ось на груші ось такі плодові списики. І ось по гілочці йдуть. Ось на кінці розгалуження. Я на наружню брунючку буду зрізати ось так. І ось тут розгалуження.
Ось така в мене вийшла груша. От, всі плодові списики на місці. Ось. Серединка гарно провітрюється і ріст призупинений.